Сюди я я, я знайшов! Макар, квадрат. Між 17-18 і приблизно. Козак, люта, увага! Дитина на березі між 17 і 18 квадратами. Негайно туди. Ріша! Ріша! Відійди від я я них! Три гаву капець. А я рятувальник. Так, а ну відійшли всі від нього. Це нас боєць ми рятувальники, що сталося? Відійшли. Чому справа Макаров, де хлопчик? Він приставав до нашої доньки. Та я вам три рази сказав, що я помолився. Я подумав, що це наш хлопчик, що ти руки розпускаєш, а? Лад, що сталося? Де хлопчик? Опиши стан дитини. Знайшли? Ну як він? Що справді рятувальники? Є, блін, ми пінгвіни! Так, рятувальники. Ми шукаємо хлопчика, вісім років. Він зник. Ви не бачили такого? Він шов втопився? все? Тіло не знайшли, тому сподіваємось на краще.